Сказ, бешенство, рабіас. На будь-якій мові суть залишається одна й та же. Всім привіт! Вас вітає Роман Стрілець та VETZOO Family. Сказ – це особливо небезпечне вірусне захворювання, яке вражає центральну нервову систему і завжди закінчується смертю. Багато хто думає, що зараження відбувається тільки через укус, але це зовсім не так. Навіть і при потраплянні слини хворої тварини на пошкоджену шкіру можна заразитися сказом. Симптоми сказу: слиновиділення, надмірна лагідність тварини, агресія, світобоязнь та боязнь води. Симптоми хвороби можуть з'являтися навіть через рік після зараження. Сказ вилікувати неможливо, його можна тільки попередити та профілактувати за допомогою вакцинації. Це основна стратегія профілактики сказу у людей. Це ваша відповідальність та ваша безпека. В Україні сказ є, і вакцинувати тварин потрібно щорічно, навіть якщо ваша собачка чи котик не виходить за межі двору. На благо здоров'ю тварин та людей. До зустрічі! А, стоп, чуть не забув. Залишайте в коментарях, які б теми ви хотіли чути в наступних випусках.